Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Уже не один тиждень суспільство активно обговорює питання, котре стосується виплат військовим розміром в тридцять тисяч гривень, котрі знаходяться в тилу. Варто чи не варто їх виплачувати, як грамотно врегулювати це питання та інші моменти. Пройти повз не змогли і політики, які максимально полюбляють піаритися на таких скандалах. Так, у погоні за голосами у своїй передвиборчій кампанії знову показали своє справжнє обличчя Порошенко і Тимошенко. Як не дивно, але вони ідеально доповнюють лицемірність один одного. Так, Порошенко закликав депутатів, членів парламентської робочої групи напрацювати усі необхідні рішення для повернення доплату тридцять тисяч гривень військовим. Про це сказав народний депутат з фракції Є С Павленко. Ті, хто є безпосередньо при виконанні бойового завдання, сто тисяч гривень або й більше. І головнокомандувач Залужний на цьому наголошував, що ті, хто безпосередньо веде бій, то мають знаходитися ще й інші способи стимулювання, пояснив депутат. Він також прокоментував заяву міністра фінансів Марченка, що доплати військовим ніби не повернуть. Такі сигнали, які ми чуємо з уряду, вони не додають оптимізму. І от здавалося, скільки часу вже пройшло навіть у Генштабі, зрозуміло пояснили, що повернути ці тридцять тисяч не так просто, але ж ні, нашим політикам аби тільки попіаритися та нагадати про себе, і про ці постійні чвари та спроби хайпу вже неможливо мовчати. У Генштабі вже не раз закликали не маніпулювати темою щодо доплат військовим. Також просять не займатися популізмом, а зосередитися на обороні України. Але, як бачимо, дійшло не до всіх. Також гучно заявили про себе вирішили члени депутатської фракції «Батьківщина» Михайло Цимбалюк та Волинець. Вони ж у свою чергу пропонують Раді визначити умови виплат додаткової винагороди військовослужбовцям залежно від розміру мінімальної зарплати. Відповідний законопроект дев'яносто три двадцять зареєстрований у парламенті п'ятнадцятого травня. І як же красиво вони це усе написали. Так, згідно з законопроектом, на період дії військового стану пропонується передбачити доплату у розмірі не менше шістнадцяти мінімальних зарплат. Нині це становило б сто сім тисяч двісті гривень. Тим військовим, які беруть безпосередню участь у бойових діях, зокрема під час ведення бойових дій на лінії бойового зіткнення з противником на глибину виконання завдань військовою частиною першого ешелону оборони або настання до батальйону включно, не менш як дев'ять мінімальних зарплат для тих військових, які виконують завдання у складі органу військового управління, штабу угруповання військ або тактичної групи до пункту управління оперативно-стратегічного угруповання військ включно, що здійснює оперативне управління військовими частинами та підрозділами. Водночас нардепи пропонують передбачити доплату у розмірі не менше ніж п'ять мінімальних зарплат військовослужбовцям, які виконують завдання згідно з наказом у складі діючих угруповань військ розгорнутих пунктів управління Генштабу Зе Ес У, які здійснюють управління діючим угрупованням військ, а також виконують завдання щодо протиповітряного прикриття та наземної оборони об'єктів критичної інфраструктури. І тут виникає тільки одне питання – де взяти гроші? Бюджет держави в умовах війни максимально критичний. Чи можливо Юлія Володимирівна буде платити з власної кишені? Навряд чи. Тоді для чого ці пусті балачки? Щоб знову розсварити суспільство, це ганьба. Хочеться, аби ця ситуація нарешті відкрила очі мільйонам українців на те, які є цинічні і Безсовісні чиновники, котрі думають лише про себе. Уся ця ситуація показує лише одне: комусь просто начхати на наших захисників та людей у цілому. Для когось важливо лише попіаритися та хоч якось заявити про себе. Адже справжніх достойних учинків від таких нардепів не дочекайся. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.